У селі Щепанів Козівської громади син морив голодом власну матір. Про це повідомили у поліції. Як йдеться у справі, діловод сільської ради разом із соцпрацівником не могли потрапити до помешкання 93-річної жительки. Зі слів сусідів, вони теж тривалий час не бачили пенсіонерку, тому підозрювали, що з нею могло щось трапитися.
До помешкання жінки, котра вже не мала сил за собою доглядати, не змогли зайти ні сусіди, ні соціальний працівник. Їх не пускав син, який морив лежачу матір голодом, аби та віддавала пенсію. Дільничний офіцер поліції Віктор Кушнір разом зі своїми колегами із сектору поліцейської діяльності у селищі Козова оперативно прибули до помешкання пенсіонерки. Син жінки поводився агресивно, погрожував, кидався на поліцейських з кулаками. Як згодом з'ясувалося, зловмисник має психічні захворювання.
Поліцейські разом з представником сільради доправили пенсіонерку до лікарні. З'ясували, що жінка давно не їла, її син час від часу давав їй шматок хліба і склянку кефіру, вимагаючи на заміну гроші з пенсії. Після обстеження та лікування пенсіонерка буде проживати у геріатричному пансіонаті.